Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я знову вас вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч сьогодні в понеділок, двадцять восьмого листопада. І в першій частині ми багато присвятили з вами уваги якраз військовому аспекту. Тепер будемо дивитися ще на військово-політичний, економічний аспект. Ну і, звичайно, подивимося на ситуацію всередині України, тому що вона теж є до певної міри показовою, навіть з урахуванням всіх знань наших обставин, які відбуваються за межами України. Так що все от якби разом і спробуємо теж проаналізувати і зрозуміти, як воно в який спосіб буде рухатись. Ну, по-перше, інформація ще від Міністерства оборони Великобританії. Ми вчора про неї говорили стосовно цих от болванок, які ракети типу носили чи були заряджені з самого початку в виробництві і потім використанні під ядерний заряд, але використовувалися як обманки насправді. Да, і підтверджують британці, що є дефіцит і витратних матеріалів, і озброєння в Кацапстані. І от до уваги якраз, бо я не сумніваюся, чому в публічній площині з'явилася така інформація, до уваги і Сполучених Штатів Америки, і інших країн, які говорили дуже з Китаєм, а чи навпаки це деза, але будемо сподіватися, що найближчим часом ми отримаємо підтвердження чи спростування, але в Кацапстан розгорнув справжній повітряний міст до Китаю. При тому, що це ми говоримо, це українське якраз військово-аналітичне видання Defense Express стверджує, поки що з інших джерел ми не бачимо, я ж тому і кажу, що повинна бути реакція обов'язково, бо сервіси, відкриті сервіси відстеження польотів фіксують постійні рейси важких вантажотранспортних літаків Ан сто двадцять чотири «Руслан» з, ну, Кацапстану до Китаю. Причому, що пам'ятаєте, якраз ми, ну, Україна в цьому розумінні, українські засоби масової інформації, українські інституції першими сказали про постійні такі човникові польоти з Кацапстану до Ірану, після чого включився світ. І от те, що ми маємо на сьогоднішній день, розуміння, що Іран поки що зупинив постачання дронів і повністю відмовив від постачання ракет. Але от Китай натомість приймає ці літаки. Що саме в тих літаках, не зрозуміло, але часто кажуть, що на підльоті до Китаю ці літаки відключають транспондери, ну і далі слідкувати, в який саме населений пункт Китаю він летить, чи він переходить на якісь китайські засоби оповіщення, не знаю. Але загалом йдеться про щонайменше десять рейсів за останній тиждень. Ну і, ну, може, звичайно, це свідчити, поки що без яскравих доказів, що мова йде про військові вантажі або щось таке, що треба терміново перевозити для того, щоб щось не зупинилося. Можливо, мікрочіпи з Китаю, китайського виробництва для виробництва ракет в Кацапстані, можливо, якісь оці елементи з Ірану, які би теж транзитом гіпотетично могли би йти на Кацапстан в дроному, в, ну, ці дрони, да, там Герань, шахеди, які, типу, сказали, що будуть тепер вироблятися на території Кацапстану, бо постачання готового виробу для Ірану тепер якби не камільфо і не перспективно. Так от, якраз чому літаками і чому така швидкість, хоча і є залізниця, а видно, що залізницею дуже довго. От якраз такий момент є, будемо за ним, звичайно, слідкувати. Натомість і з Україною ніхто не збирається припиняти а, працювати в плані допомоги. От британський прем'єр Ріші Сунак має намір а, заявити про збереження або збільшення військової допомоги Україні наступного року. При тому, що я не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, саме сьогодні ця заява має бути, ну в той момент, коли я записую, має бути. І якраз підтверджує це Reuters з посиланням на витяг з першої великої зовнішньополітичної промови Ріші Сунака, який, власне, сьогодні буде дебютувати в цьому розумінні. Там цитата як виглядає? Ми збережемо або навіть збільшимо військову допомогу Україні наступного року. Не майте жодних сумнівів, ми продовжуємо підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно. І ми поставимо нову допомогу для протиповітряної оборони, щоб захистити українців і критичну інфраструктуру. При тому, що Reuters зазначає, що підтримка України британським урядом залишилася незмінною і після того, як був Борис Джонсон, Ліз Трасс, тепер Ріші Сунак. І в Британії ще в вересні заявила, що вона є другим за величиною військовим донором України після Сполучених Штатів. Мова йде про майже три мільярди допомоги саме в військовому аспекті. Ну і ми пам'ятаємо, що ракети там нові до нас приїхали. Будемо бачити їх використання. Мабуть, кацапи теж про це знають і теж це прекрасно розуміють. Постачання ще, ну, на тлі всіх змін міжнародних для України і певні перестороги, особливо в контексті Сполучених Штатів Америки. Ви ж знаєте, там проміжні вибори. Ну, не червоне, почервоніло, але нижня палата парламенту, яка буде за республіканцями, звичайно, вони будуть модерувати нові підходи, можливо, нові бачення, але це не обов'язково, що будуть негативні підходи і негативне бачення. Є, звичайно, там певні люди, які категорично стоп, але переважна більшість і в частині якраз двопалатної підтримки, бо є ж і демократи, вона якраз і обіцяє бути залишеною, ну, принаймні в обсягах такої, як Україна, Україна має сьогодні, але з нюансами. Нюанси, звичайно, біс там сидить всередині, але майбутня палата представників, яку контролюватиме республіканська партія, продовжить підтримувати Україну, але буде це робити з більшою підзвітністю. Так сказав член палати представників республіканець від штату Техас Майкл Маккол. Ми збираємося, при тому, що він на всю країну, це він в ей бі сі виступав, от, ну, коли вечір там був у Сполучених Штатах, у нас ніч. Ми збираємося зробити це підзвітно і прозоро для американського народу. Сюди йдуть долари американських платників податків. Чи це послаблює нашу волю допомагати українському народу в боротьбі? Ні. От, от, от це от найважливіше для нас. А що вони там будуть всередині країни перевіряти?
Нас це не обходить, бо це якби не ми виділяємо ці гроші, правильно? Сполучені Штати Америки. Чи це послабить? Ні. І я думаю, що більшість в обох партіях підтримують ці зусилля, але ми збираємося це робити більш відповідально. Ми також виступаємо, і теж ключовий момент, за надання Україні зброї більшої дальності. Це те, що сьогодні, якби не те, щоби соромиться, не знаю, як виглядає, що не хоче швидкої погибелі кацапської цієї військової машини президент Байден. Всі прямо говорять республіканці, давайте більшу дальність, ми будемо це модерувати. Але не забуваємо, що є Сенат, який є демократичним, і є президент Сполучених Штатів, який може на будь-що вето накласти. Потім там подолання, але це теж процедура, якби може бути затягнута. Так, в рамках якраз цього ефіру Мак... до Маккола ще приєднався його однопартієць від Огайо, член Палати представників Майк, Марк, Майк Тернер, і наголосив на необхідності того, щоб США працювали з партнерами, щоб поставити Україні терміново системи П П О для захисту е, міст і інфраструктури. Ми подбаємо про те, щоб українці отримали те, що їм потрібно. От такі от реляції, так що говорити про те, що все пропало, чи що поміняється, все. Теж на цьому моменті можна ставити хрест. В який спосіб це буде відбуватися, це не наші проблеми, але те, що це буде відбуватися, це і, і швидкість, а головне, що і дальність, оце вже точно проблеми кацапів. Ну і ще американці е, теж от на тлі е, поведінкової моделі Китаю, такої, ну, зрозумілої, чи, знаєте, східна там е, прихованість, чи як вони прикриваються якимись там речами незрозумілими, але Штати прямо, ну, американці заборонили пристрої китайських виробників Huawei і зет те і в себе в країні, забороняє продаж і імпорт смартфонів і інших пристроїв від цих двох компаній. Причому Huawei, це ж компанія, яка ж, ну, якби займалася там мережевою історією, не просто телефони, це ж інфраструктурна компанія. І це достатньо серйозний удар по е, цій е, компанії. Основна причина – ці постачальники створюють неприйнятний ризик для національної безпеки Сполучених Штатів. Ну, багато років там йшло розслідування про те, що Huawei, яка інтегрована навіть була в Білому домі, і не виключає, що якраз е, звідти мали всі, всі необхідні знання ті, хто сидить в Пекіні і моделює свої поведінкові моделі якраз із Сполученими Штатами України, Штатами Америки, України, тому що якраз в нас склалася з американцями дуже хороша спів, співпраця і в ядерному пальному. Ми вже в першій частині з вами поговорили про Запорізьку атомну станцію і про передбачення, які там, якби натяки, вони ще не матеріалізовані в фінал, якби що кацапи встали і пішли, але десь логіка цього процесу от в тому напрямі рухається. Але запасів ядерного палива вистачить Україні на два роки. Це те, що сказав Петро Костін. Ну, Котін з урахуванням того, що в нас на сьогоднішній день є вже повна генерація трьох атомних електростанцій, які знаходяться на контрольованій Україні території. Наша є Запорізька, але вона то підключається, то відключається, але пального у нас і палива вистачить. При тому, що, каже пан Котін, половину ми виробляємо самі, а іншу половину нам постачають партнери, при тому, що в нас виробництво і сировина то є в Україні, ну не буду зараз подробиць, ну хто знає, плюс-мінус, той розуміє. Ми працюємо з Westinghouse, це японсько-американська компанія в сфері ядерної енергетики, над створенням лінії виробництва власного палива, ґрунтуючись на їх технологіях. А ми вже робимо головки і хвостикові касети, які пройшли ліцензування американською компанією, тобто половину ми виробляємо самі, а іншу половину поки що Westinghouse постачає. Бо до того ми сиділи на цих твелах кацапських, ну, звичайно, маючи повну залежність. От як коли я говорю про ліцензованість МАГАТЕ тощо і Кацапстан, Запорізька атомна станція, то от якраз супроводження збудованих собою Росатомом електростанцій атомних якраз передбачає постачання палива ядерного. Це теж дуже велика і потужна стаття доходів для кацапів. Якщо МАГАТЕ би їх прибрало з цього ринку, то неустойки з одного боку, а з іншого дуже великі фінансові втрати. Так що ми в цьому розумінні трошки раніше зорієнтувалися і перейшли якраз на американську модель живлення атомних електростанцій, але от так от вийшло, що ми якраз врятували хоча б цю частину української енергетики. Звичайно, що вона залежить від всієї енергосистеми, але, знаєте, краще мати паливо якраз для атомної енергетики, чим його не мати. Так от ще і відносно енергоносіїв, відносно нафти, я вам теж обіцяв про це сказати, коли ще колективний Захід думає, якою би стелю повстановити цю нафти, а український президент говорить тридцять баксів, все не більше. Ті говорять, давайте шістдесят п'ять, можливо сімдесят, причому сімдесят прописано, сімдесят п'ять прописано в кацапському бюджеті на наступний рік, але якраз кацапська нафта дуже впала в ціні, не очікуючи. Просто ринок відреагував на всі е, перспективи якраз е, політичного плану, економічного. Але е, на загал навіть е, просто нафта почала падати в ціні. І вартість ф'ючерсу на нафту марки Brent, це не Урал, це ліпшої якості, з постачанням в січні двадцять третього року опустилася вже нижче за вісімдесят два бакси, е, при тому, що це відбулося вперше з одинадцятого січня поточного року. А, при тому, що е, на біржі в Лондоні вісімдесят один долар, а при тому, що це постачання вже після січня сімдесят три долара. Тобто падає, падає і впала ціна на нафту в Китаї вперше там сімдесят п'ять доларів за барель. Причиною, ну, в Китаї своя історія, знецінювання сировини стали протести проти жорстких обмежень у зв'язку з зростанням захворюваності на вірус цей дев'ятнадцять. Але факт залишається фактом, кацапи можуть опуститися В цьому розумінні по своїй нафті точно нижче. Ну і це якраз світ показує, де може бути встановлена стеля. Так що сімдесят, я думаю, що шістдесят п'ять не більше, а то й шістдесят насправді, тобто знайти золоту середину. Хоча ми стоїмо на позиціях якраз не більше тридцяти, хай би він там запився своєю нафтою. Ну, друзі, це з цих позитивних глобальних обставин. У нас є позитивні внутрішні обставини. Я саме під таким кутом зору розглядаю поновлення колотнечі навколо місцевого самоврядування, центральної влади. Вже якби на цей вже Арахамія повернувся в медійний простір, да? Кличко, там починаються батли. Ну і теж я вам розказував про те, що слуги народу, там центральної влади, мажоритарники з Верховної Ради, які обиралися в Києві, плюс ці депутати міської ради, пішли перевіряти, як в нас ці центри незламності осередки працюють. І з'ясувалося, що не дарма і ви писали в коментарях по всій країні, що на картах позначено одне, а по факту абсолютно інша є кількість і працездатність, і можливість приймати людей. Так от на цьому вирішили якраз зробити невеличку політику. Ну і з точки зору безпекової так само, тому що прозвітував міський голова Києва, що у нас є там чотириста з чимось цих пунктів. Так, будь ласочка, вони повинні працювати. Пішли, перевірили, а по факту виявилося, що там і половини немає. Але от каже Кличко сьогодні на ранок, я не хочу, особливо в нинішній ситуації, вступати в політичні баталії, це безглуздо. Мені є в місті чим займатися. Да, я ще бачив, у нас позавчора тут дорогу клали. Якраз дощ, нормально, ну, є чим займатися, до нового року треба терміново всі дороги поміняти. І зазначив, що маніпулювати не треба, оскільки дивним виглядає, коли я вчора їздив, перевіряв роботу пунктів, зустрічаю нардепів від партії влади, і вони в приватній розмові мені говорять, що всі пункти, де вони побували, відкриті, добре працюють, а потім постять якісь незрозумілі фотокартки. Так а як вони працюють і фотокартки? Це, це виглядає, м'яко кажучи, негарно, як для українців, так і для наших іноземних партнерів. Так Подільсько-Воскресенський міст теж виглядає погано для наших зарубіжних партнерів, як на мене. Сьогодні, як ніколи, всі повинні об'єднуватися і працювати спільно, а починають якісь політичні танці, особливо навколо ялинок. От я думаю, що політичні танці, звідки, от звідти вони повинні перти, навколо ялинок. Да? Головне ялинку ж у нас зробити в Києві. Голова, до речі, правлячої партії «Слуга народу» у нас Арахамія, да? Ну правляча, правильно, дуже монобільшість, запропонував меру Києва Кличку, який звинуватив, значить, «Слуг народу» в маніпуляціях, впродовж тижня, каже, давайте ви налагоджуєте роботу пунктів цю незламності, обігріву в столиці, а потім ми всі разом їдемо і робимо їх інспекцію. При тому там є такі народні депутати, як Тіщенко, наприклад, він сказав, я буду ночувати, я буду жити в одному пункті незламності. Ну все, Видно, звідти ще робити якісь стріми. Ми не дамо втягнути себе в політичну боротьбу на тему київських пунктів незламності. У мене є пропозиція. За тиждень влада міста виправить помилки, і ми разом з міським головою підемо, значить, на інспекцію. Це буде найкращим доказом, що ніхто з нас не шукає а, спекуляцій. Да, подивимося, як розгортається тут ситуація, а я до Одеси. Одеса... Одеса рулить сьогодні і вчора, і позавчора, і все життя, да, без, без якихось там реляцій незрозумілих. Але там в Одесі чи не гімн співали, коли включали світло після довгої перерви? Чи не в Одесі там виходили на дороги і протестували, що довго не включали світло, а зараз подали світло. І знаєте, що далі? Це на тлі всіх розмов. Давайте економити. Там не вистачає, там треба, що пере- переходить ці енергетики, там Київ, там Полтава. Що робить е- цей Труханов? Красавець, я вважаю так. В парку Шевченка Одеси відкрилася льодова ковзанка. Отак от. При тому, що, як ви знаєте, там, ну як, в нас, подивіться на градусник, да, особливо в Одесі, льодова ковзанка. Тобто це ж не те, що на вулиці мінус десять і воно саме замерзає. Ні, там вже стоїть обладнання, воно <laughs> в, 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 в розетці, правда? А, при тому, що обладнання з виробництва і підтримки льоду якраз серйозних витрат і постійної а, подачі електроенергії. І ще не, не, недавно, от я ж казав, що на тлі аварійних відключень деякі жителі на дорогу виходили і, вочевидь, якраз пишуть місцеві засоби масової інформації, пан Труханов вважає, що на сьогодні всі проблеми електропостачання Одеси вирішено і вже час запускати ковзанку. Загроза кацапських масових ракетних ударів теж нікого не турбує, все якби поїхали кататися. При тому, що якщо, ну, от у нас от місцева влада, це ж не тільки Київ, я кажу. От, наприклад, Борис Філатов в Дніпрі теж виступив з ініціативою поставити ялинку. Щось у них, як написано всіх, да, пороблено з цією ялинкою. Ну, мешканців, він, правда, <clears throat> зробив опитування, мешканці сказали, що дякуємо, не треба нам ялинки. Кличко ні, він все одно буде ставити ялинку. Ну, понятно, зрозуміло. От, ну, от, Труханов якраз з цією історією з ковзанкою, ну, у нас таке, знаєте, незрозуміле бажання от наших очільників міських, оце свято, знаєте, як бенкет під час чуми, на жаль, ну, якось так воно не дуже красиво виглядає. Ковзанка, тут ялинка. А пункти незламності ні зробити і там заживити, і купити старлінків побільше на цю всю, на, на ці всі гроші. Ну, якось так, щоб зв'язок був. Брехунці познімали, так хоч зв'язок можна було б налагодити. Ну, варіантів багато, але знову ж таки, це місцеве самоврядування, і вже потім люди будуть робити свої висновки. Тому що в Україні якраз із об'єктами, із житлом є величезні проблеми. Окупанти пошкоджили вже тридцять дві тисячі цивільних об'єктів і сімсот об'єктів інфраструктури. Це перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін каже, На сьогоднішній день нараховано близько тридцяти двох тисяч подібних об'єктів, які зазнали уражень від кацапських снарядів. Це в першу чергу приватні або багатоквартирні будинки мирних е, мешканців. При тому, що от теж фантастична, я думаю, що для майбутнього трибуналу проти кацапів взагалі і Путлера зокрема, лише три відсотки від обстрілів, зафіксованих от за весь час війни, це військові об'єкти. Лише три відсотки, а дев'яносто сім відсотків це цивільна інфраструктура, це прості мирні люди і об'єкти цивільної саме інфраструктури. Ну, у нас от війна якраз на тлі чемпіонату світу з футболу в Катарі, знаєте, там, ну, не знаю, хто, хто слідкує, хто не слідкує, бо такий якийсь гармидерний такий чемпіонат світу у нас виходить, ну, в плані споглядання, нема ажіотажу, у нас інші зараз інтереси і інша концентрація, але тим не менш, вчора сам сенсаційно Бельгія поступилася команді Марокко два нуль, при тому, що якби марокканці, ну, свого часу не вважалися потужною командою. Так от, марокканці, от я кажу, буду про українців, які в Європі, марокканці в Європі отак от раділи, що пішли битися в Бельгії, прям, ну, хто бував в Брюсселі, то знає, там центр міста і трошки далі від центру, який Брюссель насправді. Да, пішли битися з місцевими, так билися, що поліція затримала близько десятка людей після того, як ще й водомети, сльозогінний газ для розгону натовпу в Брюсселі, а ще й в Антверпені, це сусіди там в Нідерландах. Двоє поліцейських були поранені якраз в Роттердамі, це Нідерланди. Причому десятки учасників заворушень перевертали і підпалювали автівки, скутери, закидали машини цеглою, от раділи, да, і, а ті не раділи. Бельгія програла, марокканці, які мають там генделики, теж не секрет. І поліція втрутилась після того, як од, од, одній людині дали в обличчя, якби, да, і мер Брюсселя навіть закликав триматися подалі людей від центру міста і заявив, що влада робить все можливе для порядку, підтримання порядку. Ну і в Роттердамі там п'ятсот футбольних вболівальників, теж фаєра, теж закидали поліцію. От так вони теж от розважаються. Я думаю, що всі, хто там хотіли би, хай приїжджають сюди до нас, ми дамо завдання, якщо хочуть гострих якихось емоцій, все буде абсолютно. При тому вже, якщо вже так за футбол, і кацапів вже ж немає ніде в футболі в європейському, і зараз вони відсторонені від чемпіонату світу, вони пішли, знаєте, хід конем, але в під егідою ФІФА. Тобто ФІФА ще не викидає повністю кацапів, і кацапська футбольна спілка на наступному засіданні свого виконкому буде розглядати питання до перехід до, про перехід до Азіатської конфедерації футболу. Зараз вони ж в європейському футбольний союз європейських футбольних асоціацій УЄФА, а це хочуть піти, щоб грати хоча б там. А в Азії вважають, що в них є шанси, можливо, стати чемпіоном Азії. Ну от там Північна Корея, якраз футбольна команда, десь в тому Іран, от, ну Іран потужно, Іран кацапів розірве, я думаю.
Але тим не менш, от таке, така новація. Із позитиву, друзі, в Україні, ну що, хто спортивний, да? У нас же весь час гречка, гречка, де гречка, сірники, гречка. Знизилися ціни на гречку в листопаді, якраз ближче до кінця року популярна гречка почала дешевшати в середньому, значить, вже сімдесят шість гривень за кілограм, а то ми за сотку заходили, да, влітку. Але це все одно на чотири з половиною дешевше, ніж місяць тому. Причому в різних мережах. Там метро сімдесят дві гривні, Ашан шістдесят сім, найдорожче в цьому Варусі дев'яносто гривень, але третій місяць поспіль гречка дешевше. Тобто аграрії восени зібрали добрий врожай гречки, що дозволило знизити ціну на крупу. І взимку вартість гречки знижуватиметься і надалі. До речі, можливо, хтось відзначив, яйця почали потихеньку дешевшати. І зараз вартість гречки дорожча, ніж до війни, але дешевша, ніж за два, за останні півроку. Ну і, друзі, важливо, знаєте, про погоду. Це без цього ніяк неможливо, тому що з урахуванням очікувань цього тижня теж і синоптики, і зима. Значить, ще раз приточнили гідрометцентр ситуацію з температурним фоном нашим. Календарна зима в Україні, кажуть вони, вже надходить, незважаючи на те, що всередині листопада в країні випав сніг і вдарили перші нічні морози. Синоптики не прогнозують сильних, сильних заморозків, навіть не морозів, а заморозків у грудні, але очікуються дощі, які будуть йти до Нового року мінімум. Згідно з прогнозом Укргідрометцентру, Новий рік і Різдво а українці будуть зустрічати без морозів, без снігопадів. Середня температура повітря буде коливатися від мінус двох до плюс чотирьох градусів і навіть вище. Але в січні середня температура буде плюс один, плюс два на півдні і на півночі мінус два, мінус чотири. Тобто без от цих опадів і без морозів. Так що, в принципі, природа, погода тут за нас, і слава Богу, що так буде відбуватися. Але все одно, якби ніхто не міняє, і заклики уряду, вони зберігаються в силі. Якщо в когось є можливість провести цю зиму за межами України, а то, звичайно, це треба робити. Але, знаєте, наші українці, вони якби в'їдаються туди, де вони потрапляють. При тому, що в Європі кількість громадян України, які зареєстровані як біженці, а я знаю, що багато ще й не реєструються, сягнула понад чотири мільйона сімсот п'ятдесят тисяч. Уявіть, чотири мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Хоча за там попередніми даними ООНівськими, а це якраз ООН дає цю статистику, виїжджало з України до семи мільйонів. Тобто багато хто повернувся, але от і залишилося. За інформацією посадовців якраз Організації Об'єднаних Націй, якщо точно говорити, чотири мільйона сімсот п'ятдесят одна тисяча шістдесят п'ять людей. Ну, це ж статистика. Статистичні дані складаються переважно на основі даних, наданих місцевою владою європейських держав, в цьому випадку якраз на е- кінець листопада. Ну і я минулого тижня вам наводив статистику і опитування в Польщі, яке серед українців проводилося, так воно показало, що у половини українських біженців після вимушеного переїзду до До Польщі, рівень життя значно покращився. Вони будуть повертатися, я дуже сумніваюся. Втім, у Польщі вже п'ятдесят вісім відсотків українців виймають, винаймають житло власним коштом, а за кошти е, польського уряду вже живе лише п'ять відсотків. От вам і українці, от вам і можливості. Я сподіваюся, що у нас в Україні будуть такі можливості, якщо ми не будемо там дивитися, як в цей час ялинки, ковзанка і багато інших якихось ідіотських речей. Я перепрошую, звичайно, можливо, там якась є логіка прихована, але вона ж не артикульована, я не розумію, в чому логіка. Але да, у нас ще такі е, пережитки є. Ми повинні ж якось мінятися і дивитися, що первинне, а що вторинне. Друзі, я дякую що вам, що ви на каналі, на YouTube каналі Василь Климчук. Будь ласка, якщо ви не підписані, підпишіться. А якщо заходить вам такий формат подачі новин, лайк, лайкос, категорична українська вподобайка. Щиро вам дякую, друзі, і дякую своїм патреонам, дякую своїм спонсорам каналу, які оформлені на головній сторінці мого каналу. Від YouTube там є кнопочка «Стати, стати спонсором каналу». Це якби дуже голосно е, звучить і яскраво, але по, по факту, да, спасибі вам велике. Якщо ще є можливість зробити гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах, я за всяк час це прошу, будь ласка, щоб більше людей саме знали, а не здогадувалися. Але на загал ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, ми пхаємо далі, ми обов'язково переможемо, і це далі буде яскравим українським. Дякую ще раз всім за увагу, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!